Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео стане першим відео нового циклу, який буде мати назву Color with Ukraine. Саме так називається колористичний марафон, який ось вже майже 3 роки проходить в інстаграмі щомісяця. І ці відео будуть присвячені саме цьому марафону. Якщо ви не знайомі з цим марафоном, не приймали в ньому раніше участі, я наступну хвилинку розкажу вам саме про нього, ну а далі ми вже приступимо до теми відео. Отже, цей марафон створили українські колористи на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб розповідати своїй спільноті, спільноті колористів, міжнародній великій спільноті, розповідати про Україну, розповідати про війну, трішки більше дізнаватися про нашу країну, не давати забути про війну. І робити це через те, що ми можемо, робити це через малюнки, через розмальовки. Ідея надзвичайно крутезна. Дівчата кожен місяць обирають якусь нову тематику. Вона або актуальна щодо поточних подій, як от, наприклад, якісь з тем, які я пам'ятаю, грудень 22-го року ми малювали світло, власне, тоді це було дуже актуально. Також, коли понівечили видавництво в Харкові, цілий місяць був присвячений розмальовуванню книжок. Тобто цей марафон дозволяє розповідати нам світові через те, що ми можемо, про нашу країну, про війну. І ось якраз з лютого 25-го року стартує одна величезна тема, яка мені дуже-дуже прийшлася до душі, настільки, що я вирішила знімати про неї відео. Наша країна дуже велика, вона має багато міст, багато областей, і кожна область вона відома чимось своїм. І якщо, наприклад, 3 роки назад багато іноземців взагалі, мабуть, і на карті б не показали Україну, зараз я впевнена, що ситуація кардинально змінилася, проте, якщо навіть ті іноземці, які десь цікавляться темою України, вони, можливо, знають щось про традиції великих міст, вони, наприклад, можуть знати про київський торт, можуть знати про те, що в Одесі море, ну, можливо, і все. Можливо, вони, якщо це колористи, вони ще можуть знати, що, наприклад, рашисти в Харкові руйнували видавництво. От. Але про більшість областей нашої країни вони нічого не знають або знають мінімум, ми вирішили про це розказати більше. І ось, власне, кожен місяць тепер буде обиратися якась область нашої країни, і ми будемо малювати все, що ми знаємо про цю область. Повірте, на кожну область є безліч тем, які ви зможете знайти в своїх розмальовках. Тож, якщо ви раніше не приєднувалися до цього марафону, приєднуйтесь обов'язково. Ось тут буде загальний хештег, який потрібно встановити в Інстаграмі як позначку до вашої роботи. І також є ще один змінний хештег, який змінюється щомісяця, тобто там colorwithukraine, наприклад, June 2025. Ну, ви зрозуміли, ви будете бачити ці хештеги в публікаціях і точно не загубитеся і поставити правильний. Тож обов'язково приймайте участь, розмальовуйте ілюстрації, які присвячені саме вашій області і сусіднім, де і всім інакшим. Дуже крута тема, я прям в захваті. І ось, власне, темою лютого був обраний Львів, як, мабуть, одне з найвідоміших міст України, як місто, де, знаєте, от з чим в кожного асоціюється Львів, там, мабуть, з кавою, з випічкою, з круасанами. І саме така тема буде в нас на лютий. Тобто ми малюємо Львів, малюємо каву і малюємо різні десерти. Це те, що ви точно знайдете в своїй розмальовці і допоможете світові трішки більше дізнатися про нашу країну. І в цих відео я буду показувати вам певну частину ілюстрацій, які я змогла знайти в своїй колекції, як завжди, для натхнення. Проте я сподіваюся робити ці відео не надто довгими, не по 40 хвилин, а робити їх коротшими. Це відео перше буде, мабуть, довшим, тому що я трішки витратила вашого часу на те, щоб пояснити, що за марафон, як в ньому прийняти участь і чому вам варто це зробити. Ну, а далі я думаю, що ці відео матимуть трішки менший таймінг. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати надихатися на розмальовки. Власне, погортавши свою велику колекцію книжок, я знайшла, звісно ж, дуже багато ілюстрацій, які можуть підійти для цієї чудесної тематики. Я не всі книги сюди принесла, лише частинку тих, які зможуть вас надихнути. Певна частина з цих ілюстрацій будуть розмальованими, що, мені здається, ще більше може надихнути на розмальовування. І давайте ми почнімо з ілюстрації від Каноко. В неї чудесні смаколики завжди є, є кава, тому я думаю, що ми маємо обов'язково почати саме з неї. Ось тут ви, власне, можете бачити ілюстрацію. Якраз ілюстрація вже мною розмальована в попередньому році.
І вона мені дуже подобається, і вона надзвичайно класно підходить під цю тематику марафону, тому що ви тут бачите і каву, і бачите кавові зерна, бачите випічку. Ну, прям 100% попадання. Якщо у вас є ця розмальовка і не розмальована ця ілюстрація, візьміть її обов'язково, вона прям дуже класна. Також в цій книзі є ще ось такий класний розворот повністю зі смаколиками. Круасанів немає, проте є і інакші смаколики, яких теж багато у Львові. До речі, є там кав'ярня, де мені дуже подобалися макаруни. Виходить так, що я прожила там більше року в два етапи, і мені дуже подобається одна з кав'ярень. Я не можу сказати, що там якісь найкращі макарони, але для мене вони найкращі, тому що вони були, по-перше, вони такі величезні, були класні, були дуже смачні. І це було те місце, де я могла пити каву без цукру, тому що зазвичай каву без цукру я не п'ю, а там вона настільки смачна, що я п'ю її без цукру з великим макаруном. І це для мене такі особисто дуже-дуже приємні спогади. Якщо ми вже пішли з вами по каноку, я вирішила ще показати вам листівочки. Якщо ви раптом не маєте багато часу на розмальовки, подивіться, в листівочках ми також маємо ось таку ілюстрацію з чудесним котиком, зі смаколиками. Теж дуже класно підійде під тему нашого марафону. Наступною книгою хочу показати вам ось таку акварельну невеличку розмальовку. Я довго думала, чи показувати вам її, тому що вона не дуже популярна, і я не впевнена, що вона є в достатній кількості колористів. Проте тут настільки багато підходящих ілюстрацій, що я все ж вирішила вам її показати. Це книга, яка присвячена фуд-скетчингу. І тут ми можемо бачити дуже багато смаколиків. Ось дивіться, тут є і макаруни у нас, є ось таке чудесне тістечко, є такий торт, мені здається, він схожий на торт Спартак. Є такий рулет, є тарталетка. Дуже-дуже багато різних смаколиків. Ви можете подивитися, якраз вони чудесно всі підійдуть під каву, можете бачити. Так, панкейки. Я, до речі, теж у Львові їла панкейки в одній чудесній кав'ярні, дуже було смачно. Крім смаколиків, в цій книзі також є кава, ось ви можете побачити. І, мабуть, це те, що я вирішила все ж, те, що мене переконало все ж показати вам цю розмальовку, щоб ви зрозуміли, що ви точно знайдете підходящі ілюстрації в ваших розмальовках. Також тут є ще ось така ілюстрація, прямо з круасанами. От не знаю, як на мене, вона прям дуже львівська.
Я нещодавно, до речі, прочитала, в мене встановлений додаток на телефоні львівських круасанів, і якраз, мені здається, вчора мені прийшло сповіщення, що вони відкрились у Франції. <laughs> Дуже цікаво. Також ми ось бачимо ще таку вже повноцінну ілюстрацію, бачите, з пирогом і також з горнятком кави. Дуже гарно. Ось така книга, в якій просто безліч всього для того, щоб розмалювати до марафону. Також в мене є ще одна розмальовка зі смаколиками. Я обирала небагато книжок, проте вже якщо я книгу обрала, то я вже там додавала багато закладинок, щоб, знаєте, вже, як я вже сюди її принесла, то я вже буду вам декілька ілюстрацій показувати. Тут є ось така чудесна замальовка, теж зі смаколиками і мабуть, теж з кавою, дуже мені вона до вподоби. І також є ще ось така з солодкою парочкою, такі гарні рулети, дуже подобається. І також ще я відклала, просто хотіла вам показати, ця ілюстрація, вона не підійде під тему марафону, але особисто для мене вона дуже підійде під тематику Львова, тому що саме у Львові я теж спробувала ось такі курячі стріпси, які подають з вафлями. І я до того взагалі не знала, що такі непоєднувані, на перший погляд, елементи можна подавати в одній страві, але насправді це дуже смачно, і теж вони подають їх з сирним соусом. І це насправді дуже-дуже смачно. Теж така сама кругла вафля, отакі курячі стріпси. От, і <laughs> для мене ця ілюстрація – це чистий Львів. Далі ще маю ось таку ілюстрацію. Тут я вирішила показати вам ось таку картинку. Бачите, в нас просто дівчинка з горнятком, ну, можна зробити ніби це горнятко кави. Якщо ми маємо ось таку ілюстрацію, як тут, і, наприклад, маємо достатньо бажання, ми можемо тут, не знаю, в неї за спиною намалювати місто, зробити так, немов вона цю каву п'є на якомусь маленькому львівському балконі. Це дуже-дуже затишно. Тут є ще ось такі ілюстрації, де готують каву, але тут, знаєте, кава, до речі, дивіться, кава і печуться круасани. Але тут кава такий дуже, дуже нецентральний елемент, тому, мабуть, зупинимося на першій. Далі познайомлю вас ще з однією розмальовочкою зі своєї колекції, де я теж знайшла ілюстрації, присвячені каві. Ось тут ми бачимо дівчину в кав'ярні, бачимо таку дуже гарну шафку, де в нас якісь є кавові сиропи, є пакети з кавовими зернами на продаж. Кав'ярні – це взагалі така дуже львівська тема. І ось тут ми бачимо ось ще одну кав'ярню. Теж і десерти бачимо, і каву.
Взагалі кав'ярня – це така, знаєте, досить популярна тема <laughs> в розмальовках, як виявилося. Маю ще ось таку одну цікаву розмальовку. Поки що вона в мене, до речі, не почата, тому що я трішки боюся тут паперу. Якщо він виявиться таким, як ще в одній моїй розмальовці, а він візуально трошки схожий, то я цього трошки побоююся, поки не почала. Але дуже подобається ілюстрація. Тут ми бачимо дівчину, яка п'є каву на такому високому стільці. Теж кава ж може бути не тільки в кав'ярні, а може бути на виніс. Ось якраз тут ми з вами теж бачимо кав'ярню, бачимо круасани, бачимо свіжоспечений хлібчик. Дуже класна картинка, але ну така, звісно, що велика, розмальовка не надто популярна, але раптом вона у вас є, то напишіть в коментарях, як вам тут папір. <laughs> І ось є ще одна ілюстрація, теж з кавою, мабуть, теж в кав'ярні. Дуже мені подобається. Маю ще ілюстрацію, теж з не дуже простими ілюстраціями в даному випадку, тому що тут переважно розвороти зараз буду вам показувати, але вони класно підходять під нашу тематику. Ми бачимо тут ось таке чаювання, кавування. Котик у нас п'є молочко, а всі інші, я думаю, можуть пити саме каву. Якраз прийшов тут мій котик, сподіваюся, він не буде нам дуже заважати. Наступний розворот, в принципі, він такий самий, теж з кавуванням. І навіть я бачу, ще щось відклала. Ага, так, ну дивіться. Чим не чудесний львівський ресторан? Ми бачимо, якраз вони п'ють каву, гарний офіціант приносить кейк. Дуже красиво. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Але для себе я обрала декілька інакших. Покажу вам. Також маю ось таку розмальовочку від Ханни Карлсон. Тут я навіть не робила закладинок, тому що вся ця книга, вона присвячена смаколикам, так як тема в нас все ж не тільки кава, тому що кави може і не бути в розмальовках, а у Львові є ж не тільки кава, є ж той самий львівський сирник. Тобто є дуже багато таких відомих саме місцевих смаколиків, і ви зможете обов'язково щось знайти у своїх розмальовках. Також я принесла показати вам таку розмальовку. Я знаю, що вона досить популярна в колористів, я теж її маю. На жаль, тільки одна ілюстрація у мене тут розмальована, почну вам показувати саме з неї, так би мовити, для натхнення. Це ось такий десерт. І в цій розмальовці весь перший розділ, він присвячений саме смаколикам. Ось дивіться, який класний солодкий експрес. Я так і <laughs> називаю про себе цю картинку. Тобто тут дуже-дуже багато різних солодощів.
Але ось це мені, мабуть, одна з найкращих ілюстрацій в цьому розділі, <laughs> як на мій смак, мабуть, тому я її обрала. Також маємо ілюстрацію, де бачимо ось таку кав'ярню. Це у нас розділ з професіями, і якраз бачимо кав'ярню теж. Чудесні львівські кав'ярні, і ось іще одна кав'ярня з баристою. І навіть є клієнт, який, до речі, їсть саме круасан. Бачите, класно підходить, як на мене. Наступною книгою хочу показати вам ось таку чудесну розмальовку. Вона теж вже доволі стара і, наскільки мені відомо, теж досить популярна в колористів, тому, можливо, вона є і у вас. І тут надзвичайно багато підходящих ілюстрацій. Це розмальовка про дівчину, яка гуляє містом і заходить в різні заклади, кав'ярні, магазини, арт-крамнички. І тут ми бачимо ось такий розворот, до речі, вуличка. Можна зробити її, немов це вулиця Львову, чому б і ні. І ми бачимо ось тут пекарню з різними смаколиками, бачите, з вітриною красивою. Є такі більш прості ілюстрації. Наступний розворот ми бачимо саме крамничку з десертами, яку теж можна розмалювати. Вулички, до речі, дуже схожі, як ви бачите, тут саме бруківка <laughs> і такі ліхтарі. Тому, мені здається, ці картинки вони чудесно підходять. Правда, що вони такі вже трошки складніші за більшість попередніх. Так, це вже у нас одяг. І ось ще одна є кав'ярня. Це вже саме кав'ярня. Бачите, всюди в нас є таблички з кавовими чашечками, з кофемолками. Ось тут ми бачимо всередині цю кав'ярню. Просто прекрасно розмалювати саме кав'ярню. Мені здається, теж дуже підійде до тематики місяця. І ось тут ви бачите вже таку більш простішу ілюстрацію саме з кавою, теж з кофемолкою. Є ще, правда, трішки їжі, але кава теж присутня. Якщо ж раптом станеться так, що ви не знайдете в себе в розмальовках кави, а, наприклад, смаколики не дуже хочете малювати, я саме для цього принесла вам наступну розмальовку. В, насправді, дуже багатьох книжках є чашки, і я хотіла показати вам, як я колись малювала каву в чашці, яка не була наповнена кавою, а була наповнена якоюсь водичкою. Проте я з цієї водички зробила каву. Теж як принесла цю книгу як натхнення і як ідея, якою ви можете скористатися. Тобто взяти будь-яку чашечку в своїй розмальовці і зробити її чашечкою з кавою. Ось таку пінку теж домалювати, вона дуже-дуже просто малюється і буде у вас Кавова ілюстрація на майже будь-якій ілюстрації з чашечкою. Наступна книга, я маю ось таку невеличку розмальовку. Я багато закладинок тут поклала, так як я вам кажу, що книжок я несла мало, але якщо вже несла, то обрала там багато ілюстрацій. Ми бачимо ось таку зимову прогулянку двох подруг, які тримають в руках горнятка з кавою. Зимою, в принципі, те, що потрібно, якраз лютий, в нас все ще зима. Можемо якраз два в одному зробити. Наступна ілюстрація, вона, як на мій смак, просто ідеальна, тому що тут ми бачимо дуже багато котиків, у нас всюди котики, і при тому ми бачимо і смаколики, і каву, і котиків, і все таке миле, і це просто прекрасно. Тому, якщо у вас є ця розмальовка, приєднайтеся, будь ласка, з нею до колористичного марафону. Також тут є ще одна ілюстрація, ця вже в нас без кави, проте вона з смачними різними десертами, і теж вона чудесно підійде під тематику марафону. Також маю ще ось таку ілюстрацію. Ой, мені так боляче зараз дивитися на цю книгу, тому що я знаю, що мені тут відрубали пів розмальовки. І частина ілюстрації, на жаль, пошкодилася. Через це мені дуже, дуже боляче. Тут я декілька ілюстрацій буду вам показувати. Дивіться виключно на приклади, тому що ілюстрації для розмальовування, в них настільки тоненький сіренький контур, їх дуже мало, тут така дуже скетчова мальовка, нічого не видно, тому дивіться на приклади. Ми маємо тут ось таку елегантну пані з кавовою чашечкою. Також маємо ось таку дівчину з кейками, солодощі. І також ще ось така ілюстрація, яка, звісно ж, підходить найбільше, тому що ми бачимо дівчину з горнятком кави, і яка читає книгу про каву. Дуже, дуже доречно, як на мене, буде. Якщо ж ви полюбляєте малювати портрети і не знайшли в себе нічого підходящого, то я можу запропонувати вам обрати навіть портрет, тому що навіть багато портретів в нас зображені зі смаколиками. Ось тут у нас є дівчина зі смаколиком, ось тут ми бачимо дівчину зі смаколиком. Тобто навіть якщо ви полюбляєте малювати портрети, ви можете пошукати в своїх і портретних розмальовках, ви, скоріш за все, знайдете і там, що розмалювати до марафону. Останнім автором, якого я сьогодні покажу вам, це буде Клара Маркова. Я принесла від неї лише дві розмальовки, але якщо ви знайомі з її книжками, якщо у вас є будь-яка, ви точно знайдете там щось смачне. Це в нас її найновіша розмальовка. І ось тут я вам показую ту ілюстрацію, яку я планую малювати, <laughs> тому що вона дуже вже кавова. Ви бачите тут якраз кавомолку, бачите таку феєчку, і що може бути більш кавовим. Хоча, до речі, ілюстрацію В одній з попередніх розмальовок я теж планую розмалювати, але я забула вам на цьому наголосити. Крім кави, ми тут можемо бачити і ось такі смаколики, бачите, як всі понаїдалися. До речі, у Львові це така дуже часта проблема, <laughs> тому що там багато смачних закладів, і таке теж часто може бути. І остання розмальовочка теж від Клари. Це передостання розмальовка. Тут теж дуже багато є різних смаколиків, тортиків, кексів, тому я вирішила теж її показати. У попередніх теж все це є, проте, я ж кажу, вирішила приносити на такі відео небагато розмальовок, щоб робити їх хвилин по 20. Це буде довше, але виключно за рахунок такого <laughs> довгого вступного слова. Мені ось ця ілюстрація тут найбільше подобається, тому що тут прям все смаколики, їх дуже багато, на різний смак. І також подобається ось ця, теж з таким вишневим кексом. Тобто, як ви бачите, в дуже великій кількості розмальовок ви можете знайти щось, що прекрасно підійде під тематику марафону. Нагадую, що тематика марафону – це кава, це різні смаколики, це Львів, Львівська область. Тож обов'язково приєднуйтесь, напишіть в коментарях, чи приймали ви раніше участь в цих чудесних марафонах. Якщо ні, то обов'язково не долужуйте, тому що це саме та тема, яка точно буде близька кожному з нас, тому що кожен з нас буде малювати свою область, область, де живуть ваші друзі, можливо, те, де ви любите приїжджати на вихідні, у відпустку. Тож обов'язково приєднуйтесь, я буду чекати ваші коментарі під цими відео, чи подобаються вони вам, чи надихають вони вас, тому що мене загалом надзвичайно надихає саме ось такі відео, коли я можу погортати свої розмальовки, ну і потім уже у відеоформаті поділитися цим з вами. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Ще раз закликаю вас приймати участь в щомісячному марафоні. Від себе, звісно ж, бажаю вам натхнення і якомога більше часу для своїх рідних, своєї родини і улюбленого хобі. До зустрічі!